Доброго дня, дев'ятикласники! Сьогодні ми поговоримо про властивості функцій. Давайте пригадаємо, на попередньому уроці ми з вами вивчили область визначення функції і область значень функції. Якщо ми дивимось по малюнку, ну, наприклад, ось такий у нас малюночок. В даному випадку область визначення функцій – це множина всіх іксів від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значень функції – це множина всіх значень y від мінус двох не включно до плюс нескінченності. Пригадаємо правила, за якими ми знаходимо область визначення, якщо функція задана формулою. Якщо функція задана як корінь із х, то область визначення підкореневий вираз більше або дорівнює нуля. Якщо функція задана як одиниця на х, то область визначення знаменник не може дорівнювати нулю. І якщо функція задана як корінь у знаменнику, то область визначення підкореневий вираз знаменнику строго більше нуля. Розв'яжемо такий приклад. F від x дорівнює корінь із х плюс чотири поділити на корінь із х мінус три, перепрошую, х плюс три, мінус два х плюс п'ять на х квадрат мінус вісім х плюс сім. Знайдемо область визначення цієї функції. Підкореневий вираз має бути більше або дорівнює нуля. Підкореневий вираз в знаменнику має бути строго більше нуля. І знаменник не може дорівнювати нулю. Розв'язуємо х більше або дорівнює мінус чотирьох, х більше мінус трьох. Знаходимо за дискримінантом корені відповідного квадратного рівняння.
Х не дорівнює сім, х не дорівнює один. І виконуємо малюнок. Більше мінус чотирьох, включно, точка закрашена. Більше мінус трьох, точка виколота. І треба виколоти точки сім і один. Отже, область визначення буде проміжок там, де перетин наших закреслених, заштрихованих множин. Область визначення дорівнює від мінус трьох до одинички, одиничка виколота, від одинички до семи і від семи до плюс нескінченності. Так, далі розберемося, що таке нулі функції. Нулі функції. Нулі – це такі значення аргумента, при яких функція набуває значення нуль. Якщо нас просять знайти нулі, знайдіть нулі функції. І така функція f від x дорівнює нуль цілих дві десятих х плюс три. То я маю просто прирівняти цю функцію до нуля. нуль цілих дві десятих х дорівнює мінус три, х дорівнює мінус три поділити на нуль цілих дві десятих, переносимо кому, це все рівно, що тридцять поділити на мінус два, і це мінус п'ятнадцять. Отже, нуль функції х дорівнює мінус п'ятнадцять. Це та точка, в якій наша функція буде дорівнювати нулю. Але завжди, коли ви розв'язуєте завдання, пов'язане із функцією, звертайте увагу на область визначення цієї функції. Подивились на функцію, яка в неї область визначення? Від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Значить, ніяких обмежень на вашу відповідь не буде. Чому так? Давайте подивимось другий приклад.
Функція h від x дорівнює х квадрат мінус х мінус шість поділене на х плюс три. Область визначення цієї функції: знаменник не дорівнює нулю, х не дорівнює мінус трьом. Тобто область визначення від мінус нескінченності до мінус трьох, від мінус трьох до плюс нескінченності. Тепер знаходимо нулі. Тобто прирівнюємо цю функцію до нуля. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Обчислюємо дискримінант. Дискримінант дорівнює одиничка мінус чотири на один на мінус шість, тобто один плюс двадцять чотири – двадцять п'ять. Тут х не дорівнює мінус трьом. Х перше дорівнює один плюс п'ять поділити на два, і це три. Х друге дорівнює один мінус п'ять поділити на два, і це мінус два. В цьому випадку, подивіться, обидва корені і три, і два нам підходять під область визначення. То я у відповідь запишу х дорівнює три або х дорівнює два. Якщо ж мені зададуть функцію g від x ось таку, я чисельник беру такий самий, а в знаменнику х плюс два. Область визначення. Знаменник не дорівнює нулю. Х не дорівнює мінус двійці, тобто область визначення дорівнює від мінус нескінченності до мінус двох і від мінус двох до плюс нескінченності. Прирівнюємо цей дріб до нуля. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює, а знаменник не дорівнює нулю.
І ми вже знаходили корені цього чисельника, це буде три і мінус два. І мінус два, як ми бачимо, не підходить під нашу область визначення, тому х дорівнює три, а мінус два сторонній корінь. Тільки три буде нулем цієї функції. Візьмемо таку функцію фі від х дорівнює корінь із х плюс три помножити на корінь із х плюс п'ять. Знову ж таки, першим ділом ми знаходимо область визначення. Підкореневі вирази мають бути більше або дорівнювати нуля. Тобто х більше або дорівнює мінус трьох, х більше або дорівнює мінус п'яти. Малюємо цю область визначення. Більше мінус п'яти і більше мінус трьох. Наша область визначення від мінус трьох до плюс нескінченності. Прирівнюємо нашу функцію до нуля, будемо знаходити нулі цієї функції. Х плюс три дорівнює нулю, х плюс п'ять дорівнює нулю, х дорівнює мінус трьом, х дорівнює мінус п'яти. І дивимось, мінус трійка міститься в нашій області визначення, а мінус п'ять випадає з цієї області визначення. Значить, мінус п'ять – сторонній корінь, і у відповідь ми записуємо мінус три. Ми навчились знаходити нулі функції, тепер навчимося знаходити точки перетину з осями координат. Точки перетину з осями координат. Давайте поміркуємо. Ось у мене якась функція, якийсь графік. Ось точки перетину з осями координат.
Яка особливість у точки перетину з віссю y? Тут якийсь y, я не знаю який, а по х нуль. Яка особливість точок перетину з віссю О Х? Тут якийсь х, а по y нуль. Ось це ми і запишемо у правило. З віссю О Х y буде дорівнювати нулю, а з віссю О Y х буде дорівнювати нулю. Розглянемо приклади. Не виконуючи побудови графіка, знайти точки перетину з осями координат. І візьмемо функцію f від x дорівнює х квадрат мінус вісім ікс плюс п'ятнадцять. З віссю О Х. Це коли y дорівнює нулю. Значить, прирівнюємо y, а отже саму функцію, до нуля, і за дискримінантом знаходимо корені цього рівняння. Утворені точки, точки перетину з віссю О Х буде п'ять, нуль на першому місці х, а на другому y, і три, нуль на першому х, на другому y. І далі з віссю, з віссю О Y х дорівнює нулю. Ми у нашу функцію y дорівнює підставляємо замість х нуль і обчислюємо. Це буде п'ятнадцять, точка нуль п'ятнадцять. І у відповідь записали п'ять, нуль, три, нуль і нуль, п'ятнадцять. Розглянемо ще один приклад. Функція f від x дорівнює двадцять плюс чотири ікс поділити на три ікс мінус п'ять.
Я бачу знаменник, тому одразу запишу область визначення цієї функції. Знаменник не може дорівнювати нулю. Точки перетину з осями. З віссю О Х y дорівнює нулю. Прирівняли функцію до нуля, чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Ми знайшли точку п'ять. Значить, точка перетину з віссю О Х це п'ять і на другому місці y, тобто нуль. З віссю О Y це у нас х буде дорівнювати нулю. Y дорівнює, я в саму функцію замість х підставляю нуль. Це буде двадцять поділити на мінус п'ять. двадцять поділити на мінус п'ять – це мінус чотири. Значить, точка перетину з віссю О Х нуль і мінус чотири. Відповідь п'ять, нуль і нуль, мінус чотири. Отже, ми з вами пригадали, що таке область визначення, що таке область значень функції, як її знаходити по малюнку і як їх знаходити, коли функція записана формулою. Дізнались, що таке нулі функції і як їх знаходити, та як знаходити точки перетину графіка з осями координат, не виконуючи побудови графіка функції. Сподіваюсь, все вам було зрозуміло. Дякую за увагу. До нових зустрічей!